Написав твір Ігор Шамо, тому що ви чули попередню версію, у нас було Сидоренко Малюкова, а зараз почуємо версію, у, е, в, е, яку написав Ігор Шамо. Е, значить, для нас виконає цей твір лауреатка міжнародних та всеукраїнських конкурсів, студентка третього курсу Bogdana Куртяк. Клас заслуженого артиста України, доцента Володимира Опенько. Концертмейстерка, лауреатка міжнародних та всеукраїнських конкурсів Олена Дейнеко. Послухаємо ще одну версію.
У перетику ходила по горіхи, мірошника полюбила для потіхи. Мельник меле шеретує, обернеться, поцілує для потіхи. У перетику ходила по опеньки, Лимаренка полюбила молоденька. Лимаркичку зашиває, мене горне обнімає молоденьку. У перетику ходила я по дрова, да бондаря полюбила чорноброва. Бондар відра набиває, мене горне пригортає, чорноброву. Коли хочеш добре знати, моя мати, кого будеш попереду зятем звати? Усіх, усіх, моя мамо, у неділеньку зятями будеш звати, будеш звати.